Нова функція ТікТок, яка з'явилася 18 вересня, і ТікТок її активно просуває. Якщо ви зараз не будете її використовувати, то втратите купу безкоштовного трафіку. Я особисто протестував це на аккаунті бренду і зібрав майже 7 тисяч підписників за 2 дні. Тому можу сказати точно, що це працює. Це оновлення називається TikTok Grid Feature. І ось як її використовувати. Натискаєте плюсик, ніби хочете запостити нове відео. Збоку обираєте іконку у вигляді сітки. Обираєте шаблон і декілька фото чи відео з вашої галереї. І найважливіше, не постіть це одразу в стрічку. Першим чином запостіть це у сторіс. Також обов'язковою умовою є підібрати звук, який пропонує вам сам TikTok, тому що його прямо зараз просуває алгоритм. Після цього публікуєте і дивитесь, як ростуть ваші перегляди. Чому це працює? TikTok, коли додає нову функцію, має її протестувати. Тому аккаунтам, які використовують її, він додає охоплення для того, щоб ефективно проаналізувати, як її використовують та яку взаємодію викликає ця функція. Це пояснює цей прилив трафіку абсолютно ні звідки. Тому спробуй використовувати цю функцію прямо зараз. Зберігай це відео, щоб не загубити, а за інструкцією вірального контенту переходь за посиланням в шапці мого профілю.